Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою будемо вчитися ділити слова на склади. Але спочатку давай пригадаємо, з чого складається наша мова. Так, молодець, із речень. А речення складаються зі слів, а слова складаються зі звуків. А звуки у нас поділяються на голосні та приголосні м'які і тверді. Давай повторимо з тобою голосні звуки. Пригадай, скільки їх? Так, молодець, шість. Назви їх. А, О, У, Е, И, І. Молодчинка. А як же ми позначаємо на письмі голосні звуки? Так, кружечком. А приголосні тверді однією рисочкою. А м'які? Так, двома рисками. Молодець. Як же ми можемо визначити, скільки складів у слові? Зараз я тобі підскажу. Перший спосіб – простукати або проплескати слово. Другий спосіб – вимовити слово і порахувати, скільки разів доторкнеться борода до долоні. Третій спосіб – порахувати голосні звуки у слові. Ось давай ми спробуємо з тобою поділити на склади три слова. Слово «сніг». Давай з тобою проплескаємо або простукаємо. Сніг. Ще раз сніг. Скільки разів проплескали в долоньки? Так, один раз. Давай ми з тобою визначимо, скільки голосних у слові. І, правильно, тут тільки один голосний звук. І позначимо ми його кружечком. Третій спосіб. Постав свою руку під боріддя і вимов слово «сніг». Ще раз сніг. Скільки разів торкнулася твоя борода до долоньки? Правильно, один раз. Отже, у слові «сніг» один склад. Беремо друге слово. Давай порахуємо, скільки голосних в слові «мороз». Мороз. Так, правильно, два. Два склади. Перший склад «мо», другий склад «роз». І третє слово «ковзани». Спробуй, будь ласка, це слово поділити самостійно. Спробуй, будь ласка, всі три способи, щоб це завдання тобі краще запам'яталося. Постав на паузу. Так, всі три способи нам показали, що в цьому слові три склади. Ми бачимо три голосних О, А, І. Три рази ми з тобою проплескали і три рази ми доторкнулися долонькою до бороди. Давай зараз ми з тобою пограємось. Визнач, будь ласка, скільки складів у слові робот. Робот. Скільки складів? Так, молодець, два. Скільки складів у слові собака? Собака. Собака. Так, в нас вийшло три склади. Молодець, ти дуже добре впорався з цими завданнями.